Вітаю! Неділя, нове відео. По традиції дякую нашим спонсорам прекрасним. Ось наші спонсори прекрасні. Дякую вам. Дякую всім підписникам, всім постійним глядачам. Нас з вами уже 9 тисяч. Дуже-дуже велика вам подяка. Тепер з приводу відео. Тиждень роботи трішки було зроблено. Більшу частину тижня був в роз'їздах, по справах і так далі. То зараз покажу у нас зміни які. Ті, хто дивились минуле відео, бачили, що ми привезли з дому багато всяких рослин. То у нас тут нарешті прибралися ці всі дошки, старі підлоги і так далі. Дуже багато каміння тут як перекопували, дістали. І у нас вже ще одна з'явилась клумба. Ось така краса. Тут була частина бочки старої, то ми сюди висадили ось цю ялівця, ялинки, ще ялівці. Не витримав, поїхав, був в місті. І нас вже починають продавати хризантеми, то купив дві такі біленькі хризантеми гарні. Перекопали, тут це все висадили. І вже плануємо сюди дорожку. Таку буде мощення тут якесь робитись, але це буде трішки пізніше. Зараз ми просто от прикинули, як воно це все діло буде. То прям вид змінився. Прям дуже гарно. А, і тут ще ось одна ялиночка у нас. Рослин небагато залишилось з тих, що ми попривозили, ну, ще є. І деякі нам треба буде пересадити, бо там я їх посадив навесні. І, як бачите, тут такий схил, і воно як дощами його трішки їх намиває, там вони трішки всілися. То треба буде їх посадити вище, бо там наша кулька, вона бідолага, там уже <laughs> розвалюється, зараз ближче покажу. Ось наша кулька, я був її підстриг тоді, ну вона наросла прям добре. І воно виходить так, що земля всілась і вона трішки такої ямки. А такі рослини в ямках жити не люблять. Ялинки ще більш-менш нормально. Тут приріст дуже гарний і прям дуже тут добре. Ну, вона також в ямки. І у нас ось цей клієнт також в ямки. Я його також був стриг. Приріст не прям що великий, але він є. Но він сильно заглиблений. Ось бачите, скрізь кропиви виглядає наша туйка Нана.
І ось цей клієнт. Також приїзд не сильно великий, але він прям в ямки такий добрячий. То вони будуть пересаджуватись, і тут буде це все діло розрівнюватись. Це вже буде ближче до осені. Наш батат прекрасний. Дивіться, як він розрісся. Прям дуже класно. Вже чекаємо, коли вже буде осінь, коли ми будемо це все діло копати. Ви це все обов'язково побачите. І також Настіні любимі георгіни чи джорджини, як вони називаються, правильно можете написати. Ось такі, прям гігантські, їх тут більше 20 по всій території. Ну, ця жовта прям така високоросла. Прям дуже гарно. І всі кольори різні. Прям така гарнота. Це з приводу ось цих рослинок. А, і також, хто бачив, ми були кілька місяців назад брали, то також прирости дуже-дуже гарні. А з приводу хатинки. В хатинці робота також продовжується. Не прям що активно, бо було дуже мало часу. Кімната вже повністю готова до проведення електропроводки і до наступних штукатурних робіт. Також вже купив для теплої підлоги трубу, пінопласт, все це діло також лежить, то треба встигнути до зими, <laughs> до холодів, залити ще в двох кімнатах стяжки. У нас нарешті дощ дійшов і до нашого села. Ось така похмура погода. Тепер до відео. Приємного вам перегляду. Підписуйтесь, коментуйте і дякую вам. Новий день. Сьогодні з'їздили в місто. І, як бачите, з'їздив прям добре. То що тут у нас? Зараз покажу. Ось що у нас. Клей. Термостійкий клей на пічку. Шпаклівка. Труби. Труби на теплу підлогу. Оці гарпунчики чи скоби. І ось така штука. Треба ще кімнату перетерти повністю піском з глиною, і потім якраз піде тут 4 мішка шпаклівки. Взяв з запасом. То саме головне, що в нас, це в нас саме головне ось. Це у нас тут степанчиковий корм в ящик. <laughs> 10 кілограм. То ось такі у нас сьогодні покупки. У нас сьогодні понеділок. То зараз переодягаюсь, розвантажую це все діло. І потихеньку робота в хатинки продовжується. Так що працюємо. Розвантажився. Ось труби і всякі розхідники. А ось основне.
Оті труби і ось це ви бачите, майже 4,5 тисячі гривень. Це капець. Ну, то півбіди. Також було цікаво, заглянув сюди. Тут же ж у нас стеля дуже рівна. І виходить, я з одного боку надіявся, що це просто глиняна стеля просіла. А тут, де воно бубонить, де ці тріщини, тут ідуть балки. І так вони, я не знаю, може вже як до цієї кімнати доходили, випили по чарці зайвий. <laughs> І воно от так. Ну, воно, на жаль, таке є, то я так лазером кинув, подивився. Можна зробити так, щоб оця коробочка, яку я сильно високо зробив, не замурувалась, скажімо так. І тут, не знаю, чи натяжну стелю, щось таке будемо думати. Ну, то буде трішки пізніше. А що в нас тут? Тут у нас, як я й говорив, все давним-давно висохло. Купив ось таку терочку для того, щоб наносити. І тут в нас, як уже третя година дня, сонце ще трішки світить, але воно йде туди вже за хатинку. Тут сильно темно стає. І знімати важко, і працювати важко. То я тут ходив, такі рисочки малював, тут якісь розеточки малював. А потім сам собі думаю, а на що робити оце отак поверху, якщо можна зробити понизу. Бо я був пану Анатолію, там в нього три нові приміщення, скажімо так, то я йому робив там повністю проводку, то йому сам тоді рекомендував робити понизу, щоб воно не заважало і так далі. То вже так приблизно пропланував це все діло. І у нас буде перша коробочка ось там. Бо кабель я цей коротенький залишив. І звідси ми підемо ось сюди. І зробимо тут коробочку. І тут будемо понизу зараз все розкидувати. Підготував стіл, подовжувач. Взяв штроборіз, перфоратор з коронкою, кетчупом намазав, поставив. Також ходив, дивився, що в мене залишилось з кабелів. Цього в мене багатенько. Цього в мене не дуже багатенько, але мені його, в принципі, тут багато і не треба. Тут буде у нас центральне світло. Ось тут, де сніжинка. І думаю, з приводу світла десь на стінах. Тут у нас буде стояти ліжко, якраз воно це весь гармидер закриє. І думав з приводу того, щоб отут ще світло зробити. Ну, це ще не знаю. Зараз в процесі. Думаю, зрозумію. То починаємо працювати.
Так, поробив штроби. Трішки, трішки, трішки нестандартно, скажімо так. Воно у нас як починається? Провід у нас ось тут. І ось звідси піде у нас світло центральне. Піде тут штроба вниз на вмикач, і потім піде ось так сюди. Там, я не знаю, я зробив дюрочку, думав, може там ще розетку зробити, ну це ще так думав. І потім воно так понизу у нас йде, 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 йде. І тут буде у нас ще одна коробочка. Виглядає смішно, <laughs> я знаю. Тут буде дві розетки, потім далі. Тут розетка буде, і тут батарея, воно заважало, понизу я не хотів йти. Вона ж тут залється стяжка і підлога підніметься. То я ось так зробив, і тут ще буде розетка. І думаю з приводу світла. Чи тут зробити, чи тут зробити, бо тут у нас буде ліжко, ну, ілі отак буде стояти по всій ширині, чи отак по довжині. Це я ще не вирішив. То думаю, хай буде там дві розетки. От з приводу світла не знаю. Було б доволі зручно, якщо зробити ось тут світло якесь так доволі низько, бо Настя дуже любить читати. Я не прям щоб люблю, ну періодично буває. Доволі зручно. Я розумію, що шкідливо в ліжку читати, ну все одно. Ну, як мінімум, тут будуть розетки, і тоді можна там буде якесь поставити якесь світло з вмикачом і так далі. То у нас тут, як бачите, темнота темна, я вже тут з лампою працюю. І ходив же ж з лазером нашим, трішки нашкодив. Тут таку дірку вибив. Воно, в принципі, бубоніло, то я так його почав бити-бити і поотбивав прям цілу кучу. Там далі воно вже все міцно тримається. Бо я хотів, намагався, точніше, зробити кута. Ось отак. Ось отак. Ну, в мене все одно нічого не вийде. Зараз вам покажу, наскільки тут завалена стіна. Так, в мене тут є дежурний пінопласт. Треба чимось підперти, ну секунду. Так, підпер штроборізом. <laughs> Тепер дивимося. От зараз там доверху воно вже не достає. Щоб воно доверху доставало. Ну, от даже от так покажу. Ось у нас приблизно, щоб ви розуміли. І ось такий перепад. Донизу там він ще більше йде. І брати треба ось, ми так його рухаємо, рухаємо, і тут воно у нас якраз виходить на центр, а тут у нас вже пів стіни збити треба. А це вже ось отак і збивати аж до самого підвіконня. Я це робити не хочу і не буду, то візьму зараз назад закидую, ще трішки підіб'ю, підрівняю, і так воно буде. Бо це занадто. Накидувати, це батарея замурується, а збивати пів стіни в мене, якщо чесно, бажання поки немає.
Бо дуже криво ці стіни. Оця стіна, ця і ось ця, вони більш-менш. А ця біля вікна тут прям жесть. І я так сам собі подумав, тут все одно будуть у нас висіти якісь штори там, чи тюлі, і воно <laughs> її в принципі закриє. І буде нормально, як на мене. То зараз цю дюрку закиду і перевірю оту терку, яку я придбав, нею ще ніколи не користувався, то зараз буду вчитись. Тобто такі справи. То працюємо далі. Степан. Кс-кс. Що ти? Новий день. Сьогодні з'їздив в місто і купив цілу купу мішків самовирівнюючої суміші. Наші стяжки, які заливались, вони рівненькі, але я грішу на цемент. Цемент, походу, паршивий, бо тріщини з'явилися, як я й говорив. І сама стяжка сильно світла і сильно з неї пісок вибирається. Я в одній кімнаті був, перегрунтував це все діло. І воно все одно не хоче триматись нормально, сильно йде пилюка з нього. То вирішив ще раз перегрунтувати його добре і вкрити цією сумішю. Також сьогодні поїхав на почту і забрав ось таку красу. Це рушникосушарка нам в ванну. То зараз мішки вже вигрузив, зараз занесу і покажу, що тут у нас за краса. У нас тут бардак трішки. Поскладав тут інструмент, то зараз відкриємо, подивимось, що це в нас за краса. Це в нас тут рушникосушарка українського виробника. Сухий тен, тут таймери, куча-куча всього, захист від вологи, ще й гарантія 5 років, то зараз розкрию, хоч гляну на це добро. Бо я це як почав робити ці штроби в сусідній кімнаті, то трішки зрозумів, що трішки ось тут з розетками неправильно зробив, бо я не розрахував під рушникосушарку, тут наша ж ванна буде. А місце для неї тільки ось тут. А тут у нас ні розетки, нічого немає. І буде тут знову, воно вже перештукатурене. Зараз відкриємо. Так. Пакували і капець.
Розпакував. Тут прям сенсорні кнопочки, таймери, сховане. А, ось так фірма називається. Фірма Маріо. Тут для підключення у нас можна сховати його, а можна від розетки. І що більше всього сподобалось, що тут оцей таймер є і що вона їсть 110 Вт. Вона 70 см. Розміру більш ніж достатньо, а 100 Вт в годину. Це прям небагато. І ще з мінусів в мене нема заземлення. Тут, як бачите, є і ліве, і праве підключення. А, тут ще ось коробочка була. Ще ось така коробочка. А, тут його можна, щоб було як сховане підключення, а можна через кабель просто. Коннектори, кріплення. Весь комплект повністю, навіть дюбелі є. А, інструкція. І гарантія. Клас. То ось така краса. А тепер йдемо в кімнату і покажу, що там у нас. Уже на вулиці не так жарко у нас, то сохне все набагато повільніше. Вчора закидав ось цього кута, яку я тоді розбив, підрівняв його трішки, такий основний шар, і понизу оцю більшу частину закидав. То тепер треба чекати, нехай воно сохне. І були залишки, то трішки там, трішки там, трішки там. Також з приводу мого реноватора, яким я робив штроби, він дуже швидко гавкнув. Щось він гудить, але рухів немає, то прийдеться його вести. Сьогодні забув, ще їздив і забув відвести, треба його в ремонт. Фух, то зараз трішки перепочину і продовжую.
Не знаю, скільки годин пройшло, але заморив страшне. На витягнуту руку сокирою махати не дуже приємно, но, в принципі, закінчив. Ось наша труба оця, бо ця, що була раніше, вона така глибока, гарна, але вона не сильно по центру кімнати, <laughs> скажімо так. То тут продовбав, тут продовбав, побивав ще тут у нас нерівності були, понизу цю нерівність оббив. Оббив тут також нерівності всі. І тут трішки ще підтисав і все. І також в процесі я поки це дзюкав, думали з приводу самої стелі, думав натяжну стелю. То, не знаю, кімната не сильно велика, вона йде щось там 2,5, там щось може чуть-чуть більше, там від батареї 2,5 так міряв, а до краю стіни там 5 метрів, скажімо. То не така й велика квадратура, щоб її там натяжну стелю робити, не так воно й дорого буде з одного боку. А з другого боку я б таки що взяв би і її перешпаклював би. Бо перед натяжною стелею треба все це діло чимось закріпити, чи гіпсокартоном, чи ОСБ, бо може сипатись, бо тут по балках воно трішки дихає, скажімо так. А якщо взяти оцю всю красу, перегрунтувати добре і перетягнути її всю сіткою і шпаклівку, то воно її все скріпить, нічого не буде бубаніти. Ну, бубаніть місцями то воно буде, але воно вже нікуди не дінеться і не відвалиться. Отут у нас сухо, і тут в одному місці, до речі, от видно. Колись воно протікало дуже давно, і тут ось також видно. Тут був димар, чи виход туди був комен. Отам на горіщі видно, там цемент такий, там видно, колись був комен. У нас виходить це крайня кімната. Тут колись, я так зрозумів, як була тут груба або щось таке, і ось там в тих дверях, оце ж оця стінка, у нас там кухня, і там також плита, чи груба, чи піч. Ну це не піч, ну ви зрозуміли, коротше. То ось такі справи. Зараз що у нас? Мені треба тепер це все діло прибрати, доробити ще ось цю штрубу чуть-чуть під вмикач. Прибрати це все діло і можна ґрунтувати. Бо ця пилюка, вона в мене вже в печінках сидить дуже сильно, ця вся глина, оце все. Ну як, запах, в принципі, глини то приємний. Я думав раніше, що це побілка, а це білою глиною вони все перемазували. Бо я думав, що не такий запах. Це біла глина. То продовжуємо. Дощ уже й до нас дійшов. То що тут у нас? Поприбирав. Чистенько, гарненько. Прям клас. Стеля ось така наша страшна.
То стіни попідрубував, повичищав, прям красота. Взяв ґрунтовку, саму дешеву 505-ту. І також доробив ось підвмикач. То зараз щітка є, ґрунтовка є, світло є, то починаємо ґрунтувати цю всю красу. 2,5 години. Квадратура тут у нас немаленька. Ну, нашу чарівну підлогу. Таким дуже товстим шаром тут, де я штукатурив піском з глиною. Прям таким дуже товстим. То тут зараз вологість прям <laughs> велика. Вгатив сюди в стіни 16 літрів ґрунтовки. Це не така, як там церзаніти всякі, що така прям дуже серйозна стіни, все одно будуть дихати, буде нормально, але буде гарна адгезія і не буде пилюки тут. І воно буде прям штукатуритися прям добре. То зараз треба чекати, поки це все діло висохне, і потім можна вже прокладати всю проводку. І буду тоді оце все ще попідкидую, де там залишилося глиною, пісочком. І потім це все діло буде штукатуритись шпаклівка плюс сітка. Буде краса. То у нас сьогодні неділя. Я трішки затримав це відео. Мав вчора, але знову були справи. То, надіюсь, сьогодні ви його побачите. А завтра у нас буде понеділок, і завтра я буду їхати уже вибирати плитку нам в ванну, поки тут буде це все діло сохнути. Також перевірив нашого Маріо. Його вімкнув, працює добре, то кому цікаво, там залишу інформацію в описі, подивитись, кому цікаво. Закінчився дощ, нарешті спала жарюка, це наша. То наш пан Степан їсть, як бачите, все добре. То на цьому я буду закінчувати відео. Дуже велика вам подяка за перегляд, за коментарі, за лайки, за підписку. Бережіть себе і до нового відео.